Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В другій ночі 26 травня на Ростовській АЕС на першому енергоблоці зафіксували насичення парою через дефект зварного шва на трубопроводі. Пролунав вибух. Дефект виявлено на трубопроводі діаметром 18 мм. Трубопровід належить до системи контролю рівня та вологості пари в парогенераторі. Ця система є частиною другого чистого контуру, по якому циркулює чиста нерадіоактивна вода. Йдеться в повідомленні. Енергоблок вирішили відключити, щоб охолодити обладнання для ремонту. Ростовська область має дефіцит потужності та залишилася без світла, а з нею і більшість військових об'єктів, пишуть партизани. В той же час пошкодження АЕС можуть бути через внутрішні хлопки в підземних ангарах, де Росія розміщує безпілотники «Шахед». Як і на Курській АЕС, вони використовують реактори як щити для захисту озброєння, навіть не здогадуючись, що один вибух або детонація зброї рознесе всю Ростовську область. Зазначимо, після успішних рейдів РДК на Курській та Ростовській АЕС почали заїжджати військові вантажівки та колонами щось вивозити із станції, очевидно, снаряди, дрони, боєприпаси. Зазначимо, Легіони Свободи Росії та Російський добровольчий корпус провели спільну прес-конференцію в одному із прикордонних районів України. Про це повідомляє офіційний телеграм-канал Легіону Свобода Росії. Наша боротьба продовжується. Операція в Грайворонському районі пройшла успішно і її мети було досягнуто. Противник розгромлений, частина ганебно бігла. Ми затрофеїли велику кількість техніки та взяли полонених. Ми не зрадимо ідею вільної Росії, надії росіян, повернемо до Росії правду та справедливість. Ми прийдемо знову Білгород, Брянськ, Курськ, Вороніж, Ростов, Москва. Чекайте нас, йдеться у заяві. РДК і ЛСР також відзвітували, що стали свідками безпрецедентності та жорстокості військ Російської Федерації. Ствольна артилерія та авіація Збройних сил Росії працювала по цивільних. Легіон Свобода Росії на Ростовський добровольчий корпус втратили двох осіб загиблими та 10 пораненими. На противагу лицемірним заявам пропагандистів, які не можуть перемогти, тому малюють нам величезні втрати, загиблим вічна слава, а живим честь. Ми ще повернемося додому і до Білгорода, і до Москви, і до Владивостока. Росія буде вільною, пише ЛСР. 22 травня Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус заявили, що звільнили населені пункти Козинку та Гора Подол Білгородської області РФ у рамках створення демілітаризованої зони на кордоні з РФ. А до Грайворона зайшли передові загони. В регіоні запровадили режим контртерористичної операції та евакуйовують ядерні боєприпаси.
Пізно ввечері 22 травня в РосЗМІ з'явилася інформація, що у Білгороді зафіксовано прильоти в адміністративні споруди, зокрема в будівлі ФСБ та МВС. Також повідомили про удари безпілотників по адмінбудівлях у Грайвороні та Борисівці. Також у новому звіті Інституту вивчення війни зазначили, що у Росії відчуваються інформаційні потрясіння через події у Білгородській області. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець зазначив, що РФ руйнує всі міфи про спроможність захищати населення Білгородської області. Українські військові не брали участі в операції з проникнення у Білгородську область 22 травня, розповів газеті The New York Times високопосадовець з України. 24 травня заступник очільника Служби безпеки України 2014-2015 років генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун розповів, що ворог ймовірно перекинув підрозділи у білоруських полігонів до Білгородщини. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.